Кременчук, двадцять шосте жовтня, швидкі новини. Президент Зеленський провів військовий кабінет. Заслухали Залужного, Умєрова, Буданова і Малюка. До Москви прибула делегація Хамас і представник Ірану. За результатами соціологічних досліджень серед українців зросла довіра до президента і уряду. сімдесят три відсотки довіряють президенту, п'ятдесят три відсотки уряду. За словами секретаря ер ен бе о Данилова, найближчим часом в Україні збільшиться виробництво зброї. За повідомленням ГУРу, Бердянську підірвали чотирьох представників еф ес бе. Через загрозу з боку Росії Україна призупинила використання нового зернового коридору. Новий прем'єр Словаччини Фіцо заявив, що не підтримає військову допомогу Україні. шістдесят відсотків українців готові зачекати зі вступом в Є С в інтересах України. У Польщі розглядають двох кандидатів на посаду прем'єра – Туска та Моравецького. Кременчук знову передав допомогу підрозділам, які ведуть бої на передовій, прилади нічного бачення та тепловізори. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Підписка і лайк.